Ріпка. Українська народна казка. Посадив дід ріпку. Виросла ріпка велика превелика. Пішов він на вгород, гуп-гуп. Взяв ріпку за зелений чуб, тягне, потягне, а витягти не може. Кличе дід бабу. Іди, бабо, не лежи, мені ріпку витягти допоможи. Пішли вони на вгород. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Кличе баба внучку. Іди, внучко, не лежи, нам ріпку витягти допоможи. Пішли вони на вгород. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Кличе внучка собачку Жучку. Іди, Жучко, не лежи, нам ріпку витягти допоможи. Пішли вони на вгород. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, жучка внучку за спідничку. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Гукає жучка кицьку Мурку. Іди, кицько, не лежи, нам ріпку витягти допоможи. Пішли вони на вгород. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, жучка внучку за спідничку, кицька жучку за хвостик. Тягнуть, потягнуть, а витягти не можуть. Кличе кицька мишку Норушку. Іди, мишко, не лежи, нам ріпку витягти допоможи. Пішли вони на вгород. Гуп-гуп. Взяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, жучка внучку за спідничку, кицька жучку за хвостик, мишка кицьку за лапку. Та як потягнуть, і витягли ріпку. Ріпка впала на діда, дід на бабу, баба на внучку, внучка на жучку, жучка на кицьку, а мишка шусть і втекла в нірку.